Якорева Олександра, учениця 6 А класу гімназії номер 119 Леся Українка. Contra spem spero. Геть ті думи ви, хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. І на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лити на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую темную нічку не видно, не стулю ни на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.